Всім привіт! Приїхало мені відправлення від глядача з Чигирина. Ось такій коробочці. Значить, що приїхав? Приїхав Mini DC UPS. Мультифункціональний, там пише от такого плану, які замовляють зазвичай з Аліекспреса. Так, тут щось пише. Та ні, особо не інформативно, які замовляють з Аліекспреса. Mini UPS, значить, іде, який він іде з модель DC1018L з відсіком під акумулятори. Значить, акумулятори мені теж глядач надіслав. Це Літакала на 3500. 4 акумулятори. Значить, що трапилось з Mini UPS? Чому він тільки замовили і в ремонті? Тобто, по вигляду ідеальний. Значить, вставляли акумулятори і не переглянули, як поставили полярність. Скоріше всього, це одна з причин поломки. Зараз я візьму викрутку і ми його відкриємо, протестуємо. І сказали, що не працює. Так, ось тут є відсік під акумулятори. Я собі теж такий з Китаю замовив, там в районі 500 чимось гривень він коштує без акумуляторів. Ось тут вказана полярність. Дві ячейки тут плюс, інших дві ячейки тут плюс. Скоріше всього, їх поставили якось невірно, і тому він перестав працювати. Значить, по роз'ємах, як 1018, є PoE, LAN, селектор, тобто вибір 15-24 вольти, є кнопка Reset PoE, USB 5, 12, 9 вольт і живлення 220. Так, ну акумулятори ми зараз ставити не будемо. Це я просто показав відсік. Так, значить, включимо, подивимося, які у нього симптоми. Ага, тут кабель досить коротенький, це трошки погано. Не покажу на камеру. Добре, зараз я такого плану підключу. Значить, що він дає? При підключенні в мережу 220 він взагалі, натискаєш кнопку, засвічується тільки 3 індикатори. Ні, навіть 5 індикаторів і все. Ось так горить. Тут акумуляторів немає, просто він на конденсаторах отак загоряється, коли натискаєш всі індикатори 5 і все. Тут немає позначок ніяких там, наприклад, 25, 50, 75, 100% і мережа. Ну, скоріше всього, що це працює від мережі. От я включив, індикатори горять, один поморгнув і всі погасли. Зараз ми розберемо його, подивимось. Ага, тут ще в комплекті навіть є викрутка. Тобто йде в комплекті DC на здвоєний DC.
DC на DC, кабель живлення 220 і викрутка. Викрутка, щоб викручувати цього гвинта, встановлювати акумулятор. Ну що ж, перейдемо до самого DC UPS. Так, відкривається він, я бачу, скоріше всього на защіпках. Бачу, ніби вже відкривали. Так, значить, бачу якийсь пазик є. Акуратненько, щоб не пошкодити. Так, він на защіпках. Значить, стосовно плати. Ну, плата трішки іншого стандарту по вигляду. Поє взагалі платка невелика. Ось тут видно, що 2S 2P акумулятор підключається по роз'єму. Два плюси, два мінуси і білий це загальний. Так, ось ячейка тут вже, ну не ячейка, а кейс під акумулятори. Встроєний, поє досить невеличкий. Під'єднується також по трьох кабельках. О, я тут навіть бачу вже причину. Причина — це вийшов з ладу ось цей елемент. Це, скоріше всього, MOSFET здвоєний, от видно прогарчик на ньому. Ось тут. Зараз спробую збільшити. Ось видно прогар. Значить, сам елемент ніби 8205. Перегляну більш детально. Якраз це от іде підключення акумуляторного блоку, резистори і ось цей MOSFET. Скоріше всього, він вигорів. Можливо, ще щось, але по ньому видно, що він вигорівший. Зараз будемо спробувати замінити його. До речі, вони використовуються в модулях TP4056, невеличких таких для літій-іонних акумуляторів. Там є такий елемент в модулях, я думаю, що це він. Або можна замовити через інтернет. Ну що ж, я зараз заміню і протестуємо, подивимося, як працює сам пристрій. До речі, зараз ще підключу вірно акумулятори і переміряємо. Подивимось. Вже не буду використовувати викрутку їхню.
Можна акумулятор, я думаю, поставити, просто <clears throat> сам відсік, ну, сам роз'єм відключати. Значить, ось мінуси підключені сюди, плюс сюди. А ці акумулятори йдуть в зворотньому напрямку. Сюди плюс, сюди мінус. От. Вони вірно підключені. Зараз ми їх затиснемо. Акумулятори підключені. Заміряємо зараз вольтаж, тому що я навіть не знаю, в якому плані акумулятори. Так, я зараз зроблю трішки менший, якби, вибачаю, штатив зацепив, трішки меншого типу. <clears throat> Так. Це у нас плюс, це у нас мінус. На акумуляторах 8,21. Тобто може бути максимум 8,4, там, ну, 4,1 десь на акумуляторах. На збірці так от. Ага. Тут навіть незручно міряти. 407. Вже не буду перекидувати полярність. 407. От 407 на одних ячейках, 407 на інших. Тобто з акумуляторами все добре. Зараз зроблю заміну і включусь. Значить, невелика вставка. Замовив я ці елементи 8205A. Це здвоєний блок транзисторів. Приїхали вони, до речі, я замовив і на другий день вже в мене відправлення було. Продавець на промі, я залишу в описі посилання. Там досить непоганий асортимент електронних компонентів. Мінімальне замовлення 100 гривень. О, тут бачу з візитівкою. Значить, продавець Epstick.com, радіокомпоненти. Ну, щоб не замовляти тільки одні компоненти 8205A, я три штучки замовив. Я замовив ще собі мідні клеми, мені потрібно, зажимчики і термоклей, той, що в мене засох, як я показував на відео. Так, в конвертику більш нічого немає. Тобто, рекомендую цього продавця, досить швидко відправляє. Ціни досить, досить гарні, тому що ці елементи, вони там щось в районі Якщо я не помиляюся, там в районі 6 гривень. Просто мінімальне замовлення 100 гривень, прийшлось замовити ще термоклей і все інше. Рекомендую. І зараз буду проводити ремонт, далі включусь, коли вже заміню сам блок, збірку транзисторів мосфетів. Значить, випаяв я компонент, якщо можете бачити. Ось тут, до речі, рекомендую каптоновим скотчем закривати різні поверхні, щоб їх від температури не портило. І зараз я напаяю свіженький компонент робочий з цей 8205. Замінив компонент. Трішки ще залишилось відмити флюс. Ось він вже встановлений. Зараз тут трішки ще доріжки позбираю припой. І відмию ще трошки плату, і все. Можна буде тестувати. Так, поки не збирав, акумулятори підключені. Зараз приступимо до такого тесту навісним монтажем. Підключив акумулятори. Ну, звичайно, що нічого не засвічується, тому що потрібно під'єднати живлення 220. Зараз я під'єднаю секунду. Ось, під'єднав я живлення 220. Видно, що індикація горить. Зверху горить червоний індикатор, що працює не від мережі, а там двохкольорний, зелено-червоний, а працює від акумулятора, я думаю, видно. І зараз ми замірюємо вольтажі на платі. Чи є вихід з... Так, ось. Я думаю, видно 4955, 1182, 81. І тут має бути 9 вольт. 9238, вибачаюсь, зацепив штатив. Тобто, коли вставили невірно акумулятори, вигоряє оцей здвоєний MOSFET, мікросхемка, і Mini UPS не працює. Після заміни, заміна, можна сказати, копійкова, Mini UPS запрацював. Зараз ми його виключимо, він вимкнувся.
Повторно включаю. Ну, це, скоріше всього, показує індикацію. Ось включив. Горить червоний світлодіод. Mini UPS працює. Так що ось такий простенький, можна сказати, декілька хвилин ремонт, але відновив міні DC UPS. І те, що акумулятори невірно були встановлені, зараз все працює прекрасно. Що ж, буду збирати пристрій, відправляти його замовнику. Зараз знову ще тестово вмикаємо. Там потрібно затиснути на декілька секунд кнопочку і буде видно. Ось видно 11,82 вольта напруга на виході. Ну, PoE я вже не буду міряти, USB так само, тобто видно, що все добре працює, все запрацювало. Тому, кому сподобалось відео, ставте лайк, коментуйте, ну і підписуйтесь. А невдовзі проїде мій такий самий 1018L Mini DC UPS, який я вже більш детально протестую на навантаження, на все інше. Цей Mini DC UPS на 18 Вт. Дякую всім за увагу. До швидкої зустрічі. Скоро будуть знову нові цікаві відео.